Вже багато років Богуславський заклад дошкільної освіти Центр розвитку дитини №1 "Малятко" гостинно відчиняє свої двері для найменших мешканців нашого міста. Тут кожна група – це комфорт і затишок, неповторний куточок казки і природи, чарівний світ книг та іграшок. А найголовніше – це уміло створені працівниками закладу умови для становлення та розвитку особистості, для забезпечення фізичного та соціального здоров'я дітей.
Заклад дошкільної освіти має гарну матеріально-технічну базу. В ньому створене належне розвивальне середовище. В закладі створений психологічний комфорт для дітей, оптимальні умови для повноцінного розвитку їх особистості, творчого мислення, уяви, фантазії, пізнавальних здібностей. Створені освітньо-виховні осередки, що дають кожній дитині змогу знайти собі справу по душі, відповідно до своїх інтересів, уподобань та індивідуального розвитку.
Для дітей функціонує спортивна та музична зали, облаштовані кабінети практичного психолога та учителя-логопеда, також сучасна сенсорна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Діти мають можливість відвідувати різноманітні гуртки. Шановні батьки, любі діти, ми чекаємо на вас за адресою: місто Богуслав, вулиця Шевченка, 56. До зустрічі!